В уряді заявили про полегшення можливості для українців придбати житло. Для цього запрацює програма «Доступна іпотека». Вона складається з двох етапів. Про інші особливості розповість урядова Олена Машталяр.
За два тижні в Україні стартує програма «Доступна іпотека». Вона дозволяє придбати житло площею до п'ятдесяти двох з половиною квадратних метрів та двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Якщо йдеться про обласний центр, то квартира має бути в будинку, що перебуває в експлуатації не більше десяти років.
Програма «Доступна іпотека» запрацює з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року для чотирьох категорій громадян. Перша категорія – це військовослужбовці за контрактом та працівники сектору безпеки та оборони. Друга категорія – це медики. Третя – вчителі та педагогічні працівники. Четверта категорія – науковці. Ставка за іпотекою для всіх цих категорій громадян складатиме три відсотки. Термін іпотеки до двадцяти років. Мінімальний початковий внесок двадцять відсотків від вартості житла.
В уряді заявили, що іпотечну програму цифровізують. Оформити заявку на кредит можна буде через портал «Дія». Другий етап розпочнеться з дві тисячі двадцять третього року, і в ньому зможуть взяти участь вже всі українці, оформивши кредит на житло під сім відсотків річних. В такий спосіб розраховують активізувати нове будівництво та надати змогу кожному українцю мати власний дім.